Всім гарного вечора. Сьогодні збираю молочну дівчинку. Тут у мене мус полуничний, полуничне конфі і вершковий крем ніжний на маскарпоне. Ось так шарами ми збираємо тортик гарненько. Як завжди, закриваємо плівкою або в кільце і до холодильнику на мінімум 8 годин. Ось такий гарний в нас розріз. Декор в мене був з лялькою LOL. Ось так потьоки. Бантик зробила з мастики, потьоки з глазурі на вершках. Ось так. Обережно, щоб вони не були дуже длінні, довгі. Ось так. І відразу ж на незастигші потьоки глазур викладаю весь декор, щоб воно гарненько все зчепилося і стабілізувалося. Льодяники, пару бантиків і у нас краса вийшла. Як вам результат? Якщо щось не зрозуміло, відповім на питання. Усім, друзі, миру і гарного вечора!